Більше мільйона гривень на потреби наших захисників. Саме таку суму вдалося зібрати на шести благодійних концертах під назвою “Прикарпатське Різдво для ЗСУ”. Творчі заходи в Івано-Франківську тривали впродовж січня. Усі подробиці дивіться далі.
Грошові сертифікати на придбання найнеобхіднішого для наших захисників. За результатами проведення благодійних концертів в Івано-Франківську 6 військових формувань отримали по 205 тисяч гривень.
Наші артисти, які є дуже талановиті, які є добрими волонтерами, які постійно підтримують нашу армію, роблять все для нашої перемоги. Вони організували такі гарні концерти, і ми зробили все для того, щоб мали таку можливість підсилити наших воїнів.
Серед тих, хто отримав грошові сертифікати, представники 102-ї окремої бригади ТРО та 50-го полку Нацгвардії України імені полковника Семена Височана. Кошти, розповідають військовослужбовці, витратять на закупівлю найнеобхіднішого.
Дуже гарна ініціатива. Завдяки цій ініціативі вдалося зібрати певну суму коштів безпосередньо для нашого полку. Як ви бачите, 205 тисяч. Всі ці кошти будуть спрямовані для потреб, які зараз найнеобхідніші речі – це дрони, це зараз засоби зв'язку, вони не втрачають свою актуальність, медицина і все, що необхідно зараз для виконання бойових завдань з метою того, щоб тільки зберегти життя та здоров'я особового складу.
Під час виконання бойових завдань нашою 102-ю окремою бригадою Сил територіальної оборони ми завжди відчуваємо те дружнє і сильне плече тилу, всю підтримку від обласної адміністрації, яка надається, адже вона допомагає нам виконувати ці завдання чітко, безпосередньо і маючи достатньо засобів. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю необхідного обладнання у вигляді дронів і засобів радіоелектронної боротьби.
За виручені із останнього благодійного концерту кошти, а це 240 тисяч гривень, вдалося придбати також і автівку для 47-ї окремої механізованої бригади.
Від імені медиків, та не тільки медиків, від імені 47-ї, хочу вам подякувати. Для вас не існує своїх, чужих бригад. І дякуючи таким, як ви, ми і боронимо цю Україну, боронимо для себе, для вас, для наших дітей, для наших онуків, щоб вона була, є і буде.
А тим часом обласні посадовці разом із прикарпатськими артистами готуються до чергової серії благодійних концертів. Наступні заходи відбудуться напередодні Великодня.